Як завжди, спочатку був тонкий шар ґрунтовочної бази. І перед накладанням гелю також спочатку накладаю тонкий шар гелю для того, щоб він добре розподілявся по всьому нігтю. Тут я взяла дуже велику краплю гелю, потім її стягну. Розподіляємо. В гелі важлива швидкість і відточені рухи. Гель я розподіляю взагалі не натискаючи на пензлик, товщину гелю, яку я взяла, стягую до самого низу, не зменшуючи її, щоб по всьому нігтю вона була однакова. А далі тонким пензликом я вже дотягую матеріал до бокових стінок, теж не натискаючи на нього, дуже легкими рухами. Важливий момент – на кожній стороні не дотягувати одразу повністю матеріал до бокових стінок. Спочатку трішки на одній стороні, потім на другій і знову вертаюсь на першу, так не буде затьоків. І останній рух при накладанню гелю у вас мусить бути стяжка гелю зсередини до вільного краю, як ви бачите. Це останній рух і в лампу. Ще один важливий момент – не розглядати ніготь, відточити рухи, позакривати потрібні точки і одразу в лампу. Якщо ви почнете розглядати, гель почне втрачати форму і все по-новому. І ось на цьому етапі ви почнете втрачати час і укріплення гелем займає дуже багато часу. Бонус-секрет, про який я говорила, полягає в тому, що це не зовсім секретна інформація, але майже постійно майстри її уникають, не знаю чому. Після того, як ви випиляли торець фрезами, обов'язково протираєте це місце знежирювачем і профарбовуєте базою або топом. Я більше люблю топ, він так само добре тримається і все ок. І зараз поясню, чому я більше люблю його. Бо коли я наношу топ, а потім перевертаю ніготь, щоб покриття вирівнялось, я починаю профарбовувати торець. І я цим тонким пензликом залажу просто у всі місця. Я профарбовую усі можливі стики натурального нігтя і матеріалу, щоб не дати шансу повітрю туди дістатись. Профарбовую навіть бокові стінки біля точок росту. Ось вам і от такий секрет. Ставте лайк цьому відео, якщо було корисно. Мені буде дуже приємно, якщо вам я допомогла.